Припинили депутатські повноваження одного парламентаря, визначили кандидатуру наступного за черговістю. вісімнадцятого серпня в малій залі міської ради відбулось засідання Прилуцької міської територіальної виборчої комісії. На розгляд членів Т В К виносилось два питання: про дострокове припинення повноважень депутата Прилуцької міської ради восьмого скликання Вікторії Вольвич, відповідну заяву якої попередньо взяли до відома прилуцькі парламентарі в ході двадцять другої сесії міської ради, та про визначення кандидатури і обрання наступного за черговістю парламентаря. Ним став депутат кількох минулих скликань Олексій Гавриш.
Згідно Виборчого кодексу, депутат має право добровільно скласти повноваження. Комісія повинна зібратися і, ну, як сказати, не підтримати депутата, а на, вибрати наступного за ск- за списком депутата, для того, щоб була повна, був повний депутатський корпус. Комісія зібралася, м, розглянули звернення депутата, який склав повноваження достроково, і обрали наступного за списком депутата, який був обраний на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
одинадцять членів територіальної виборчої комісії, що були присутні на засіданні, проголосували одноголосно за обидва питання. Новообраного депутата зареєстрували, а відповідне рішення мають оголосити на найближчому пленарному засіданні міської ради.
На найближчій сесії е, новообраний депутат повинен скласти присягу і приступити до виконання обов'язків депутата.